Міністерство праці Сполучених Штатів оголосило нові цифри рівня безробіття за червень – вісім цілих дві десятих відсотка. Як і прогнозували аналітики, рівень залишився незмінним від травня цього року. Кількість робочих місць у неаграрних галузях промисловості зросла на вісімдесят тисяч після росту на шістдесят дев'ять тисяч минулого місяця. Так виглядає динаміка на ринку праці США. Показники гірші, ніж очікувалося, та не покращують перспективи президента Барака Обами на переобрання у листопаді цього року. Більшість економістів вважають, що кількість робочих місць, створених у червні, недостатня для того, аби зменшити рівень безробіття у Сполучених Штатах. Ще нещодавно США виглядали порівняно стабільно у порівнянні з іншими країнами у галузі виробництва, але економічна криза в Європі не могла не позначитися на стані речей у країні. Мітт Ромні, суперник Обами від Консервативної партії США, сфокусував свою передвиборчу кампанію саме довкола питання про працезайнятість в Америці. Як повідомляє з Вашингтона Штефан Гробе, перші п'ятниці місяця виявляються не дуже щасливими для Барака Обами.
It seems that the first Friday of every month for the rest of the election campaign is going to be unkind to Barack Obama. The headlines will likely be negative for the president surrounding the unemployment rate.
Заголовки американських ЗМІ будуть не дуже поблажливими при таких цифрах.
If it stays the same or worse.
У Білому домі побоюються, що при такому становищі у електората лише збільшиться бажання змін.
The White House fears it will compound the desire for a change among a sour electorate. From Washington, I'm Stefan Grobe.